Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочався в нас турнір трьохзірковий, дуже швидкий, без жовтих. Немає Джоліка. З таку я оборону поставив. Е, мене вже пробили. М, Ну, таке собі у людини загони прокачані, персонажі ломані. Можливо, камінчик поїхав, да й пробили. Коротше, не суть в тому. Е, будемо дивитися далі. Ось, є моє улюблене. Перемогти двадцять п'ять персонажів на турнірі. Моє прокляття. Ой, надіюсь, воно сьогодні не спрацює. Як я не хочу, блін, програвати в перший день. Ну добре, починаємо. Ех. Да, до речі, і проти цієї немає квасірчика. Ну да ладно. Потрібно налаштуватися, напевно. Так, беремо Йокін-Мокіна. Зняти ту всю тему. Е, що ми можемо взяти ще? Ага, згадав. Згадав, що потрібен медведь. Слухай, а хіла ми що, не беремо? Хіл же ж теж потрібен. Е, хіл медведь. Блін, медведь шести не буде заряджатися. Е, а що, обов'язково два пенька? Можна зарелку взяти. Як варіант. Давайте візьмемо зарелку. А, ні, ладно, нехай буде. Плюс шість, плюс вісім захисту. Ні, давайте поміняємо. Загон. Ну, поки що так. Погнали. Те, що двадцять четверті, двадцять п'яті. Е, медведь є.
Є медведь, все добре, можливо, фіолетовий під'їде. Не під'їхав. Ага. Ось таким чином. чотири я зараз зберу. Блін, там кристал той жовтий. Краще, краще бомба була б. Я зберу чотири, а де мені ще потім зібрати? Добре, давайте так. Ось таким чином спробую. Синіми не пахне. Ще сині потрібні. Ой, добре, саме склалося. Жалко, що сині не склалися, але потрібно. Потрібно щось робити. Атаку ми їм порізали. Давайте ось так якось. Ось і сині. А раніше не могли? Ну, добре. От ми зараз ними нічого й не зробимо. Цим синім. Ну, урончику трошки пронесемо, можливо. Давайте ось так. І зелений можна зарядити. Так, не встиг. <laughs> Не встиг зелений зарядити. Е, ну, добре. Давайте фіолетовий тоді зарядимо. Ще один хід, да? Почекаємо. А якщо вона ману зріже, не буду чекати. Блін, вона й не вбилася. Давай в медведя. Ні. Я, якщо чесно, думав, що по медведю буде. Підхилимося.
Давайте два фіолетових. Не прилетіло. Я, якщо чесно, думав, що прилетить. Ну ладно. Мішка включений. Мені цей розподіл геть, бляха, не подобається. Зараз Дон, надіюсь, знесемо. Разом з пташечкою. Ні, не знесли. Ну, хоч... Хоч центр пробили цей геморойний. Танцюристочку зараз приберемо. І щось мені не подобається трошки. Якось чи урону мало. А якщо б там хіл був, що б я робив, би, якщо там хіл був? Що він взагалі робить, я вже й не пам'ятаю. Хілиться. Захист від природи. Добре, цей б'є. Так, це... Це... Угу. Тут якби масовиків немає, не дуже мені той медведь і потрібен. Баферів немає, Йокін-Мокін мені також не потрібен. Е... Давайте цього візьмемо. Так, ось цього можна взяти. Сюди можна загончик повернути. Ну всі... А, ні, не всі на двадцять п'ять. Ні, Безіл все-таки є. Він там в кутку поки ультане, коротше. Не хочу я Йокін-Мокіна брати. Якось так поки що. Ух ти! Ну, потрібна мені п'ятірка чи не потрібна? Я можу зробити три і чотири.
Так, захист від зелених нас це не дуже турбує. Далі. Далі можна ось так. А, він ще регенерацію кидає. Це пасивка чи що це, блін? Ух. А от за регенерацію я чогось не подумав. Та чи не подумав, я й не думав. Що я тут відбріхуюсь. Я й не знав, що вона там є. Так, добре. Хілів немає. Давайте фіолетовим, можливо, заберемо його. Там діло часу. Туди-сюди, і зараз вони попадають. Так. Пум-пум. Ах ти, призрак. То-до-до-дон. Настріляв по пиці. шістсот сорок, да? шістсот сорок шість. Генерал Инь. Так, тут також медведиці сенсу немає. Від зарелки сильного сенсу я не бачу. Один хіл. Чи досить мені його? Чи краще Мокіна взяти? Бо там і танцюристочка та є. Добре, вистачить, вистачить одного. Одного Хельги. Візьмемо краще Йокін Мокіна. Давайте тут підсунем. Угу. Угу.
Я можу дві трійки зібрати фіолетових. О! Ось так от мені більше подобається. Все-таки докрутився. Добре, а як підняти? Як підняти фіолетовий так, щоб... Не потрібно мені кристал взривати, я його геть не хочу взривати. Так, щось я там прикрив, не все, але... Ну, давайте ще ось так. І ось так. Надіюсь, він здохне. Надійся, каже. Е, ну да ладно. Е, раз, два, три, чотири. Коротше, вистачає. Ні, червоних, в принципі, вистачає. Давайте ось так спочатку. Ой, чудово. І фіолетовий можна взривати. Бам-бам. Далі погнали. п'ятдесят один. Так. Ра... Ох ти, йоп твою дивізію. Повертаємо. Так. Пу-пу-пу-пу. Ось так. Е, так. Нормально? Не дуже, але... Ого, всі п'ятнадцяті, да, всі... Ну ладно, вперед із піснею. Давайте що там крутить, тому що мені це геть не подобається. Тепер ось так.
То вже конкретний перебір, да, зараз буде, блін. Так, добре, добре полетіло. Ну, ми зараз трошки вховатимо, але... А що, але, як нам підхилитися надо? Нас вона не дотягне. Не дотягне ця медведиця, напевно. По двісті то геть мало. Мені потрібен один зелений. Я не хочу пенька в кутку тригерити. Я хочу підхилитись, якщо він виживе. Вижила. І, можливо, він почистить нас. Так, поч... Ні, стоп, не почистив. Добре, давайте далі. Поки там медведь не включився. Бо то буде трішки горе. Ну, хіла в них немає. Це вже добре. Давайте ось так спробуємо. Так, медведь включився, це вже гірше. І той хрін там зарядився. А я думаю, медведь витримає. Доби його. Так, і того. Два хода. Два хода ми терпимо якось. А тут один хід зріз.
Давайте зробимо ось так, на всяк випадок. Блін, він щиток. Я хотів йому, щоб ману не регенив. Добре, давайте ось так. І ще один хід. Пропустимо ось так. Тепер можна бити. Так, ну і все, фіолетові збираємо. А, самі, самі зібралися. Далі. Так, хіл по центру, Йокін. Йокін-Мокін. Я не думаю, що мене врятує тут медведиця. А знає своє щастя. Вища ліга. А знає своє щастя, він ультане. Давайте візьмемо два... Два Хельге. Так, отдай. Отдай загони старшому. Угу. І ось тут. Чи потрібно нам два пенька? Можливо, нам два пенька не потрібно. Я сумніваюся за рахунок взяти медведя, не взяти медведя. Ладно, не буду брати. Вона ж, вона ж також диспейлить. Просто і та, і та диспейлить якось не, не дуже виходить. Ех, так. Що у нас з камінцем? Давайте ось так пробуємо. Ага, допробувались. Далі. Може ось так. І ось так було б непогано. Так, ну трішки овер ХП нам не, не завадить.
Божечки, як мало вони вдарили. Давайте ось так. Мені б червоний зібрати. Та то я знаю, що ти знімеш. Так. Не лети. Ну блін, ну навіщо? А що тепер робити? Так, що робити, чесно, я поки що й не знаю. Скільки ще це, блін, фігня? Ну, я терпіти це не можу. Мені потрібно хілитись. Давайте ось так. Він навіть не добився. Так, добре, живем поки що. Ну навіщо воно взривається все непотрібне? Ну все, це програш. Я взагалі не розумію, з якою швидкістю вона заряджається. Да, не того я на центр ставив. У мене два червоних, її взагалі практично не коцає.
Так, і що далі? Чи ти Йокін не, не здох, блін, коли потрібно? Оце це оці комбо лишні. От, ну кому вони треба, от скажіть. Мені ж захотілося порахувати, скільки та дурочка разів ультанула. Е, так. Прокляття не зняте. Оборона програла. Тут я вже залив. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.